Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Дуже мало уваги я приділяв чоловічому тенісу цього тижня. Ну, це і не дивно, тому що у чоловіків лише 250 рівень турнірів: Бухарест, Маракеш і Х'юстон. Так от, я хочу по пару слів сказати про кожен з турнірів, кого я там бачу в головних фаворитах і тільки. Тому що і дійсно, навіть на фоні Чарльстона у жінок WTA 500-очника, ці турніри виглядають досить так сіренько. Погодьтеся. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це найголовніша і найпотужніша підтримка від вас нашому каналу. Дякую всім. Отже, Бухарест. Бухарест, скоріш за все, тут буде один з найкращих Фучович. Тут я ставлю Фучовича на перше місце як головного претендента на перемогу в турнірі у Бухаресті. Що стосується 250 ATP Маракеш, то тут, скоріш за все, буде боротьба між ГРІКСПУРом і Борхешем. Мені подобається гра португальця також. Ну і нідерландець має свої козирі і свої переваги. Я вважаю, що ГРІКСПУР і Борхеш, хтось з них візьме Маракеш. Ну, а щодо американського Х'юстону, так само ATP 250. Тут, я думаю, головний і навіть ризикну передбачити єдиний претендент на перемогу – це Томмі Пол. Побачимо, як насправді все буде. Слідкуємо і, можливо, вже на фінали я дам більш змістовний з коефіцієнтами, з параметрами свої прогнози на всі три фінали. Отже, давайте дочекаємося вже, скоріш за все, завтра, в суботу, 5 квітня, я дам на фінали. Будуть уже відомі фіналісти, і тоді ми з вами поговоримо про фінальні матчі у трьох чоловічих ATP 250 турнірах. Дякую за увагу. Підписка, вподобайки і коментарі. Не забувайте, друзі. Дякую всім за підтримку, за активність, за перегляди і за увагу до нашого каналу. Слава Україні! Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!